Привіт! Сьогодні ми розглянемо досить популярну NFT колекцію Друзі-прибульці. На даному етапі вона досить сильно просіла. І так як колекція популярна та багатьом відома, тому детальніше познайомимось із нею та подивимось, чи є перспективи для інвестицій у неї. Влаштовуйся зручніше і гарного тобі перегляду! Сайт досить цікавий та яскравий, але, на жаль, все ж таки багато води. Тому я буду акцентувати увагу тільки на важливих моментах. Основна мета – створити найбільшу групу френдів у метавсесвіті. Тобто колекція створена для спільноти. І щоб такі колекції мали високу перспективу, вони мають бути корисними для кожного власника NFT цієї колекції, що ми і перевіримо. Команда розробила та запустила свій комікс, і він в принципі непоганий. Перше видання є у вільному доступі та безкоштовне. І це непогано у тому випадку, якщо безкоштовними або у відкритому доступі будуть тільки декілька перших випусків, для того, щоб зацікавити аудиторію. В ідеалі, щоб після декількох безкоштовних публікацій всі наступні були доступними тільки для власників NFT. На сайті чомусь серед команди основна увага акцентована на розробника колекції. Якщо ти перейдеш на сторінку розробника, тоді побачиш, що фактично це просто виконавець. Тобто для нього ця колекція всього лиш одне із замовлень, адже він публікує пости навіть з іншими NFT колекціями. А основна ідея колекції належить художнику Мейсону Кроу. І звісно, у Твіттері він намагається всілякими методами розвивати свою колекцію. На команді я більше зупинятися не буду, адже всі посилання є, якщо тобі стане цікаво, ти зможеш самостійно із ними ознайомитись. Колекція також має свій токен. Цей токен можна заробити тільки тримаючи NFT основної колекції або одного із дропів. Ці токени ніде не торгуються, адже він не знаходиться в мережі будь-якого блокчейну. Основна ідея цього токена в тому, що його власники можуть використовувати його на власному маркетплейсі. На цьому маркетплейсі ти зможеш за ці токени придбати різні NFT або ж місце у білому листі, одяг та інші подібні речі. І в принципі ідея досить цікава. І з однієї сторони такі можливості сприятимуть росту підлоги, але з іншої, для того, щоб заробляти більше токенів, власники будуть централізувати колекцію. На сайті немає розділу із запитаннями, але є розділ із місіями, що також допоможе нам зрозуміти напрямок розвитку колекції.
Я не буду зупинятися на кожній місії, але в основному їхня суть полягає в тому, що проект планує інвестувати в інші проекти та компанії, які популяризують, тобто використовують їх як бренд. Також запланований запуск вінілових фігурок самих NFT. В цілому напрямок розвитку є досить перспективним та правильним, але основна проблема в тому, що тягне за собою високі затрати. І тому постає запитання у тому, що доцільніше підтримувати партнерів колекції чи підтримувати інвесторів колекції, тобто власників NFT при такому стані ринку. Команда випустила велику кількість дропів, і звісно ж саме це популяризувало цю колекцію. Адже всі ми розуміємо, що основна мета покупки NFT – це заробити на ній. Деякі дропи себе почувають краще на ринку, деякі гірше, але основна проблема в їхній кількості, адже кожен наступний дроп буде продаватися важче і відповідно гірше, що негативно впливатиме на розвиток основної колекції, адже власники NFT, які тримають її заради дропів, почнуть продавати NFT основної колекції через те, що на дропах заробити вже не вийде. Арт NFT представлений у вигляді 2D прибульців. Вони мають різну рідкість відповідно до свого кольору, а також аксесуарів на них. Колекція складається із 10 тисяч NFT. Їй уже більше року, тому актуальності у даних мінту як такої вже немає. Але ми її розглянемо, щоб розуміти, як відбувався запуск колекції. Запуск відбувався 20 грудня 2021 року і ціна мінту становила 0,02 ефіра. Враховуючи стан ринку на момент запуску колекції, можна справді переконатись, що колекція створювалась для спільноти, а не з метою заробити гроші. Зараз ціна підлоги біля 0,4 ефіра. Подивимось також, по якій ціні заходила основна кількість тримачів із вторинних продажів. Основний об'єм прийшовся на ціну у майже 2 ефіра. Тобто для покупців із вторинного ринку колекція просіла приблизно у 5 разів, що є цілком нормально для теперішнього стану ринку. На даний момент рівень децентралізації досить непоганий і в середньому 1-2 NFT на тримача, але подивимося, як розвивається спільнота. Китів досить мало, а власників блакитних фішок майже 17% і тримають вони 20% колекції. Звісно, для такої колекції це досить низький показник, але подивимось також на динаміку тримачів. Приблизно за півроку із колекції вийшло 600 тримачів, і це все ж таки немало. Так, звісно, при такому стані ринку це не дивно, але проблема в тому, що дії розробників, які несуть за собою великі затрати, не можуть зупинити таку динаміку. Тобто значна кількість тримачів в принципі не зацікавлена у тій пропозиції, яку надають розробники.
Підсумовую, на сьогоднішній день колекція виглядає цікавою, але недостатньо перспективною. Інвестувати в цю колекцію на даному етапі немає сенсу, адже при такій динаміці тримачів ціна все рівно буде падати. За розвитком колекції варто спостерігати, адже у команди достатньо ресурсів для того, щоб змінити напрямок розвитку колекції, а відповідно і перспективу для інвестицій в неї. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!